Привіт! Сьогодні буде незвичайне відео для мого каналу, буде відео про аксесуари, одяг, сумочки і так далі. Сходимо з вами до Варшавського аутлету, подивимось на ціни, подивимось, що тут є, і якщо вам сподобається, то я зніму вже повноцінний ролик, розкажу повністю про цей аутлет і покажу новиночки, які тут будуть. Спершу загуляємо в Guess. Я подивилася сумочки. Це, знаєте, така сумочка схожа на Michael Kors, але з великими буквами. Якби цих великих букв Guess не було, вона б мені сподобалась а, трошки більше. А так, такий самий кирпичик, на мій погляд. Непоганої якості, наче все так симпатичненько зроблено, але оця, цей напис, він мене трошки відштовхує. В Guess мені дуже подобається біжутерія, дуже подобається. Годинничків їхніх я ще не бачила, але також, бачите, такі є симпатичні, просто як аксесуарчики. З біжутерії цього разу собі нічого не придивилася, але в мене є браслетик від Guess, зараз вам покажу. Йому вже дуже-дуже багато років і нічого з ним не стається. Я з ним і в морі купаюся, і в душі купаюся, і нічого йому не буває.
Chcesz pomóc?
Тільки що взяла цей мішечок і зрозуміла, що у мене не один браслет від Guess, що в мене їх декілька. Ось такий, ось такий. Вони насправді йшли в наборчику. І ще був один браслетик з ними, але я його кудись прилаштувала. І ось це той, про який я вам казала, котрий я ношу постійно, з котрим я їздила на море, котрий купається зі мною в душі і нічого з ним не стається. Трошки вже Трошки вже за роки потерся сам оцей замочок, можна його було б відшліфувати за бажанням, але я цього не робила. Мені дуже подобається цей браслетик, я його купила якось просто дуже випадково, тобто там була якась акція, я джинси собі купувала, треба було взяти чи дві речі, щоб отримати скидку, чи що, щось таке. І я його собі взяла, ну і майже безкоштовно він мені дістався. Бачите, така якісна, якісна фурнітура тут. І для порівняння хочу вам показати браслетик, от він срібний, а це простий метал, тобто якийсь сплав, котрий не ржавіє, котрий не боїться води і котрий класно <laughs> себе почуває. А ось це срібло, котре, мабуть, через тиждень вже потемніло і стало виглядати так, наче це якийсь Аліекспрес. І по фурнітурі також можете подивитись, бачите?
Яка у ГЕС, який у ГЕС ланцюжок і який тут ланцюжок. Це, до речі, золотий вік, якщо я не помиляюсь. Срібний вік, точніше. А ось, тому я зовсім зараз не прискіплива до металів. Сподобалась мені ось така жовтенька сумочка. Дуже такий приємний яскравий колір, просто літо-літо. Зараз ми з вами в Tommy Hilfiger. Мені дуже подобається цей бренд. Я вважаю, що ціни аутлету норм, але ціни в повноцінних магазинах трохи завищені. Найкращий аутлет Tommy Hilfiger в Стамбулі, дабл ю двісті дванадцять називається. А тут мені сподобались ось такі платічка, але трошки якась, ну така, колір трошки мені не сподобався. До речі, плаття по ціні дешевше, ніж светрик. Ціни показую, можна зупинити, подивитися. Джинси. У Tommy Hilfiger, крім розміру джинс, ще дуже класно те, що можна вибрати довжину джинс, тобто можете вибрати до кісточки, нижче кісточки. Там іде два розміри поряд, один розмір – це звичайний, і другий розмір – це довжина, бо мені завжди всі джинси короткі, а у Tommy Hilfiger я можу собі вибрати тридцять першу довжину, і це буде повноцінна штанина, <laughs> повноцінні штани, особливо взимку, це для мене дуже-дуже важливо. Дуже мені подобаються, особливо ці сіренькі, колись я точно такого ж кольору купувала у Кос, і зараз придивляюсь до цих. Хороші скидки на куртки. Мама моя приїздила перед Новим роком, і ми їй не змогли підібрати куртку за нормальною ціною у Hilfiger, а зараз, бачите, гарні скидочки вже від ціни аутлету, ще скидочка, тому курточки по класним цінам. На дитячі колекції також класні ціни, і мені подобаються ці светрики. У нас є точно такі ж футболки. Треба множити на, ну, на дев'ять, на сім, ой, на вісім сімдесят вісім, якщо бути точним зараз, для того, щоб отримати ціну в гривні. Дуже приємна якість. А ось це чоловічі шапки. У мене така є оранжевого кольору. Вона мені дуже подобається, бо їх чоловічі шапки дуже круто сідають. Ось так виглядає сам аутлет. Давайте ще зайдемо в Michael Kors. Це все вже підготовка до літа, підготовка до подорожей, таке вже все розслаблене якесь. Цікаві такі літні кросівочки. Мені подобаються. Гарненькі.
Ще є отакі з фламінго, але ті мені сподобались більше. Ці мені не подобаються, мабуть, через логотип, бо це такий, знаєте, закос якийсь під Гуччі, але ну такий <laughs> Гуччі на мінімалках, ну дуже, дуже великий логотип, якби він був, може, трошки меншим, можливо, це було б цікавіше, не знаю. Дуже великий і дуже золотий. А комбінезончик такий також закос, ну, просто ця логоманія, я не знаю, мені здається, це вже трохи перебір. Ось ця сумочка мені сподобалась, але мені не сподобалась її ціна. Дивіться, така маленька, доволі гарненька, з класною такою, з класним ланцюжком. Ось так виглядає ближче. Мені здається, трохи завищена ціна, тим більше, що це Michael Kors, це не якийсь е, е, супербренд, хоча Michael Kors носиться класно, але конкретно ця сумочка, вона із дуже м'якої шкіри, і мені здається, що вона, ну, так довго, як той кирпичик класичний, вона не проноситься. Бачите, є різні кольори, різна фурнітура і різні розміри. Є більша, є більша і є менша. Класичні їхні сумочки тут представлені в двох кольорах, точніше навіть в одному кольорі, але фурнітура в двох кольорах. І це найживучіша сумка, мабуть, із всіх, котрі в мене коли-небудь були. Зараз ми з вами в Армані. Відразу скажу, що це найменш цікавий аутлет Армані із всіх, де я коли-небудь була, тому що тут мало пропозицій і, якщо чесно, ну, доволі високі ціни. Наприклад, в Іспанії або в Австрії в два, ну, може на тридцять процентів, а може навіть на п'ятдесят процентів буде дешевше. Не знаю, з чим це пов'язано, тому що в інших магазинах такої великої різниці немає. Мені сподобалась ось ця сукня, але я навіть нічого не міряла, бо маю ще надію трохи схуднути, і зараз вона точно буде сидіти просто жахливо на мені. А також вона є в чорному кольорі, але в білому вона якась м'якша, наче склад тканини інший навіть. І дуже-дуже багато всього різного літнього вже є.
З'явилися нові кеди і кросівки, такі базові, є і міського типу, і є ті, котрі для спортзалу, десь приблизно сто сорок євро, якщо переводити на євро, ось такі кросівочки будуть коштувати. А ці виявилися безцінними <laughs> кросівками, але мені здається, вони будуть най-, найбільш зручніші. А в мене зараз отікають ноги, якщо я довго ходжу, тому мені зараз хочеться чогось такого м'якенького, щоб було поменше швів, і ось ці мені би підійшли. Відразу поряд у нас є Пінко. А в цьому Пінко мало сумочок. Це більш такий, знаєте, акцент на одяг, на якісь, е, речі такі трикотажні, на джинси і усе інше. Тут сумочок саме з пташечками немає, але вони є в Парндорфі, в Австрії, в аутлеті. Це не так довго їхати від Варшави, можна і машиною, можна і, а, потягом, але це на цілий день. А, тому показую те, що тут є. Такі гарненькі сумочки, але мені здається, це, е, та колекція, котра відшивається саме для аутлету, тобто навряд чи вони є в звичайному магазині, в стаціонарному, в регулярному, чи як його правильно назвати. Мені здається, таких сумочок там не було. А є класні шортики. Мені сподобались, але для цих шортиків вже потрібно присідати для того, щоб влітку можна було їх надягти. А тут, е, губки зі всіх сторін, дивіться, такі із бісеру, із паєточок, із усього підряд. Ціну відразу показую. Ось такі гарнюні. Наче проста річ, але, знаєте, така вроді італія, е, в порядку, тобто, ну, доволі висока, але не занадто висока. Ну, прикольні, мені сподобались, збалансовані такі, і не чорні, і не сірі. Приємні. І пінко це просто для сорок, <laughs> для таких, як я. Мені подобається ця футболочка. Дивіться, такий ніжний, ніжний бежевенький колір. Ось ціна також показую. І пташечки. Дуже приємна якість, дуже приємна на дотик. Гарна футболочка. Наступний бренд Trussardi. Мені здається, він зовсім недооцінений, тому що я про нього дуже мало чую, але в мене є куртка, якій вже, мабуть, років десять від цього бренду, і рюкзак, який зі мною просто у всі походи, у всі підвали, у всі <laughs> бомбосховища ходив, і нічого з ним не сталося. Тому Trussardi – це, ну, дійсно якісна, якісний бренд, якісне у них все. Я не знаю, чому про них так мало говорять, і він значно дешевший, ніж той же Michael Kors чи, ну, будь-який інший такий middle ем, сегмент.
Ну, трошки, можливо, заяскрава фурнітура, не знаю, а може тут таке світло. Але якщо взяти Michael Kors, то там також фурнітура, ну, на більшості речей не дуже якісна, тобто треба вибирати, треба шукати, де більш якісна, де менш якісна. В аутлетах дуже класні ціни в порівнянні з якістю оцих брендів. Сподобався мені також оцей рюкзачок. Я рюкзачки не дуже часто ношу, але цей такий, ну, дуже мінімалістичний, дуже симпатичний, мені здається, багато до чого підійде. Базові сумочки, але бачите, тут величезний такий логотип, також на любителя. Давайте подивимося, як там все організовано всередині. Дивно, що тут просто такі защіпи просто із ниток. Чи протримається воно довго, чи ні. Але взагалом сумка прикольна.
Белая цесаревич. Больше.
Мені подобається, що в цьому аутлеті є дах. Тобто, якщо на вулиці дощ чи сніг, ви не ходите по вулиці, бо в більшості аутлетів, більшість аутлетів виглядають точно так же, але в них немає даху. Також в цьому аутлеті багато зон відпочинку і дуже багато спортивних магазинів. Величезний, просто супер величезний Adidas. А якщо хочете спортивний костюм, то це навряд чи вийде, тому що, як правило, є або кофти, або штани. А саме спортивних костюмів маловато. Ось така курточка прикольна. У мене є сіренька, моя старенька, тому я не буду заміняти, але вона дійсно цікава і гарні ціни також, бачите, показую відразу. Така зовсім зовсім тонесенька і зовсім спортивна річ. В Польщі, до речі, дуже багато людей бігає, дуже багато. І вони бігають, <laughs> ну не вночі, але там в дев'ять годин вечора це нормально зустріти е, сусідів в спортивних шортах взимку. Далі килимки спортивні. Я купила собі Не брендовий, якийсь звичайний, але тут, бачите, також по класним цінам і дуже гарний колір. Ці голубенькі мені дуже сподобались. Є ще Skechers, Puma, доволі великий Nike, є з цікавими пропозиціями, але ми з вами йдемо в Фурлу. Тут фурла, до речі, непогана, дуже багато завжди якихось пропозицій, є якісь тимчасові пропозиції зі скидками, ну, тобто, якщо є бажання купити саме фурлу, то треба походити, поцікавитись, коли там у них ще додаткова пропозиція є, для того, щоб можна було підібрати щось за більш-менш привабливою ціною. Я люблю структуровані сумки, ось такі, у котрих є форма, котрі тримають форму. Дивіться, скільки тут просто безліч відділень всередині. Це ж просто е, знахідка для мене, бо зараз мало сумок, які роблять стільки відділень. Зазвичай одне велике і просто якийсь невеличкий карманчик на замочку. А тут просто дійсно цікаво, що так багато всього. І останній, ні, передостанній магазин, куди ми з вами зайдемо, це Ralph Lauren. Дуже мені сподобалася ця сукня, я навіть могла би її зараз купити, бо, ну, такий не дуже обтягуючий фасон, навіть якщо я схудну, то вона буде на мені нормально сидіти. Також є блузки з тими самими квіточками, не квіточками, я не знаю, як назвати цей принт, але мені, в принципі, подобається. Я жодного разу такий принт не носила, але зараз чомусь мене <laughs> на, на щось таке потягнуло, не знаю, якісь вісімдесяті чи що. Але коли я взяла цю сукню до примірочної, я зрозуміла, що вона подвійна. В неї, бачите, є підкладка всередині, і вона буде дуже-дуже жаркою влітку. Дуже жаркою, тому що вона, ну, доволі така плотненька, бачите? Ось всередині йде тканина, і ще зовні йде тканина, і тому, не дивлячись на те, що вона наче легенька і зсередини, і ззовні, ну, вона така синтетична і доволі жарка. Є ще блузочки ось такі в червоному кольорі гарні.
І біленькі класичні. Також дуже симпатична річ. Це останній магазин з речами, котрий ми з вами зараз подивимося. Тут багато є всякого цікавого, але більш зимового. Бачите, якось в інших магазинах вже до літа більше підготувались. В Лакоста ще повністю зимовий асортимент. Якісь такі теплі сукні, светрики, теплі якісь куртки. Але цих курток до Нового року, десь в грудні я була останнього разу в цьому аутлеті, до Нового року таких теплих курток не було. Мені дуже сподобалася ця. На відео вона темніша, здається, але по факту вона така просто супер яскрава мандаринового кольору, дуже яскрава, дуже прикольна і ну, дуже приємна. Мені ну, дуже-дуже сподобалось. У Лакоста, бачите, такі ціннички, в них вказані ціни відразу у декількох валютах. Що стосується сумочок від Лакоста, у них є більш плотненький і більш тоненький матеріал. Я не знаю, як його назвати, це якийсь навіть не кожзам, це як <laughs> якась клійоночка. І оцей, котрий більш тоненький, він зовсім не тримає форму. У мене була така сумочка, робила разом з вами розпаковку, можу зараз знайти її показати. І вона з часом виглядає дуже неякісною, дуже якоюсь несимпатичною. Кросівки у Лакоста носяться класно, я їх беру просто будь-які в пральній машині і все з ними добре. Дуже багато базових кед є і ціна приблизно плюс-мінус сто доларів на них. Мені дуже ці жовтенькі сподобались, не знаю, наче мені більш подобається класичний стиль, але речі мені подобаються більше яскраві. І останнє, куди я зайшла, зайшла і просто пропала. <laughs> Тому, дівчата, про косметичний аутлет треба робити окреме відео, тому що я тут була просто, мабуть, годину в цьому невеличкому магазині, але тут так багато всього, що просто дивитись, не передивитись. Якщо вам це відео сподобалось, то поставте, будь ласка, лайки і побачимося з вами дуже-дуже скоро. Бувайте!